Вони не мають права нас знімати. Ми дуже розіскані, ми як, блін, знаєш хто?
А ви знаєте, короче, ося моя сестра, ося.
Та ні, я її не знаю.
Короче, дивіться, вона зробила тупо оце як.
А хто це така? Ну скажи, мене на камеру зніме.
Це не важно. Ви її.
Параска.
<laughs> Іванка. Знімаємо так. Все, поїхали.
Давайте, давайте.
Давай, поїхали, давай, знімаємо.
Типа модні, давайте. Блін, я капюшон забув.
Давай, давай. Та ладно, все, пока, ладно.
Та ладно, давайте до свидос.
Та ладно, я не хочу.
Та ну!
Ну що, я хочу побалакати, блін, чого? А що, я не можу поговорити чи що?
То ви ж кудись ішли, ви ж кудись ішли.
Та ладно, чувак.
Та ні, я ще насіння не добрав.
Та ні, чувак, ну давайте побазаримо.
То може вас там ждуть.
А чувак каже, бачиш, чувак, значить це мій чувак, це мій...
Ну ви ж.
Він це не мій чувак, значить, це взагалі не мій чувак. Взагалі не мій чувак.
Ви ж сказали, що я чувак, ми ж типа братани, типа чувак на чувака, йоп.
Ні, ти сказав, ти мій чувак, ну я не твій чувак, понятно. Ну пішли, чувак, зі мною, пішли зі мною, йдем за мною, то а чого ти, блядь?
Та ні, чувак, та ні, ні.
Що, больно чи що?
Та ні. Та ні.
Йдем, по, не ходи по городам.
По городам, це не город, це городок.
Городи, дивися, городи, блін, тобі я дав Януковича городи, тобі диви, які городи, блін, бачиш, диви, блін,
Городам.
Янукович дав.
така земля, блін, ого.
Та я його сам вбив, я його знайшов.
Мало землі чи що, диви, скільки городів, блін, а ти їх ще не бачиш, от замітив, да, о, добрий вечір.
Він у нас тут скривався, я його під бляхою знайшов ось там і все.
Да, <laughs> добрий.
Я веду репортаж.
Добрий, і вам добрий.
Да.
Здрасте.
Не знімай нас більше.
Ага.
А ви знаєте слово таке здрисні?
Я веду репортаж із Білої Церкви.
А, типу здрасте.
Дивися, це, це здрасте, да.
Зіткнулися депутат і опозиціонер
Настя, Настя.
А, Настя, Настя, от скажи Настя, ось, диви, Настя,
Геннадій
Здрисні,
скаже,
Вікторович.
здрисні.
а ну дрізні, та не.
Настя, здрисні.
Назад обернись.
Прямий ефір. Прямий ефір.
Завтра такий прикол побачиш, що взагалі не побачиш.
Здрисні. Здрисні.
Да.
О,
Да.
О,
Фаюнка, ща подождите.
Да.
привіт, це я, це я, це я, це я.
<laughs> Да, да. Да, да.
А, представляєш, яку жесть це, блін, диви, ой, яка гарна собака, диви, в нас.
Ой, та скажіть, це вообще супер моя собака, ай, молодець.
Це спецохрана. Спецохрана.
Собака моя прийшла, щас вони вийдуть двоє, щас ще двоє будуть, йо.
Спецохрана, молодці, молодці, ми, ми їх забасаємо, блін.
Да, та ні, це мої, ми вас забацаємо, це спеціально прийшли, щоб чувака
Важлива новина.
Ми підемо на
Опозиціонер і
забацати.
Бендерщину,
депутат Геннадій Вікторович
Ні, ми підемо на
потім поговоримо, да?
стали братанами.
Крим, ви, ви що, ми на Крим підемо.
Прямий ефір, прямий ефір.
Підемо воювати з Кримом, підемо?
Толік сняв.
Підемо, звісно, здрасте.
Підемо на Крим, так.
Поздоровайтесь.
Да, я якраз підемо, підемо повоюємо.
Повоюємо, я візьмемо снайперку, підемо такі, чух-чух, тррр, чух, тррр.
Важлива інформація, вони збираються воювати.
Все, вас вбито.
І хвости. Хватить.
Та все, що таке.
Ану, ану, записала ще ні?
Да.
Та ти вже записала.
Да, а ви в контакті є? Ви в контакті є?
Толік зняв.
Та ми всі в контактах, блін, чуєш, ми всі в контактах, короче, з вами, блін, балакаємо, блін.
Ви всі в контакті? А у вас, а у вас комп'ютер есть?
<laughs>
Та є все, там є,
Аривидерчи.
Ось все.
там все є вже зразу, блін.
Да ви крутий чувак, ви крутий чел. Кеп, ви кеп, кеп.
Да ні, я не крутий чувак, ну з детства я имею в виду, ну,
Да вообще.
Чё по Одесі, ви вообще просто репер
ну я не крутий.
Да вообще.
просто. Ви мажор, мільярдер.
Не насіння люблю лускати, типу, де, не, прямо, не.
Люблю.
У мене насіння, блін, дві кармани, блін, не хочу, не знаю, куди лізти, блін. Короче, нам тикнути, все, я тоді поїхав.
Та давайте я вам насіння дам, що ви цього.
Мене ще є.
Та давайте ще дам.
А репер?
<laughs> Давай підемо повоюємо.
Хто вміє читати реп?
Підеш воювати?
Хто вміє читати реп?
Скільки вам казать? Я йду завтра, йоу!
Все, більше не знімай, не знімай.
Хорошо, хорошо.
Йоу-йоу, в Крим.
Читай реп.
Я йду завтра в Крим і мені дадуть ЛВН,
Нам не надо. А знаєш, на кого ти похожа?
На кого?
йопта. Да, чувак?
Ні.
Ні. На кого?
<laughs> Ні, мене просто племянниця, так, ну так подумай, Вік, Віка звати.
На кого?
А де вона живе?
І один, один. Та тут недалеко теж, один, ну не в Білій Церкві.
М, Жалко.
Це ми.
Та скільки його?
Ти представляєш, скільки в мене племянниць? А в мене скільки дітей?
Троє. Ну да.
Ви ж самі казали, що троє.
<laughs>
<laughs> Та то коли було?
Ну да, два года назад.
Ось це ще двоє, коротше, так що у, я вас оставлю. Я вас оставлю.
Сестрик, братики, блін, короче, блін, це все, це так
Да.
Давайте сюди, тут місця більше.
мене.
Я просто ще брейкдан.
Куда, туда, куда йди? Ти, ти як старший, да? Ти вже старший?
Давайте реп прочитаємо якийсь.
Ти старший, так це то все херня.
Та розкажіть, давайте якийсь репчик, типа йоу-йоу, я живу там де-то, і, і йоу, йоу, давайте.
Подожди. Та ні, ні, стой, бо ти мені ноги на...
Давайте я буду казати, давайте я буду казати, а ви будете танцювати, давайте.
А давай я тобі буду казати, а ти мені будеш танцювати і, блін, і все, ну, это.
Опа, Gangnam Style, ей, sexy lady, о, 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 о.
Ти неправильно ріпаниш.
А як? Давайте. Я хріпаю.
У мене ціла жменя насіння, блін, понимаєш, паразит.
<laughs> Я крутий чел, мене чоловік.
Що ти кидаєш? Що не знаєш, куди кидаєш? Бо завтра будеш замітати, бля.
То це ж все ви.
Завтра баба скаже, будеш замітати.
То будемо запитати, що ж поробиш?
Все. А ти бачив ось? Я...
Ой, бог ти мій.
Ой, Бог ти мій. Бог, блін, з нами, а не Бог ти мій.
Ось що, оце Бог.
Олені тебе нюхали.
Мене нюхали олень?
Тебе нюхали.
Та ні, я на севірні.
Бач, знімаєш.
Конечно.
Так, досі не Да,
Все хорошо.
Да, давайте, дочі, ладно, ладно, все.
все добре.
Так, все, короче, ми пішли додому, вас теж там ждуть.
Да, давайте йдіть додому, ви вже змерзли, ви вже ноги змерзли, да, я теж бачу.
Да, да. Да.
Ти знімаєш, да, ти
Все, ми йдемо додому.
Ладно, давайте, до свидания.
Все, да.
молодець, спасибо, за, спасибо. Куда ти ще мене не досняла?
Та нема за що, спасибо за компанію.
Да, все, давайте, скажіть пока.
Все, пока, давай, давай, все,
Давайте, пока скажіть.
Все, пока.
пока, блин, все телевидение, пока, все,
Да.
Арівідарчі скажіть, арівідарчі.
всі треш, добре?
Крутий чел, давай, пока.
Все, до свидания, чел.
Все, пока, все, я пішов, мені треба, бо я по ділам, все, окей, все, окей, все, спасибо.
Все, чел, давай, до свидания. Давай. Что, бухать давайте, все, до свидания.
Цьомки, цьомки.
Все, нору, пора спать, завтра в школу, все, окей.
Все, да. Цьомки, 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 цьомки.
Двері, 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 двері закриваємо.
Пока, тарелки, диски, я сам закрию, давай.
У нас тут снимание. У нас снимание, давайте, все, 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 давайте, до свидания.